Вас у студії, і е, перше питання сьогодні знову Human Rights Watch наголошує на тому, що е, застосовують обидві сторони конфлікту е, касетні бомби. На чому базуються е, ці твердження, чи достатньо тверджень, е, які би свідчили про причетність українських сил до застосування цієї зброї? So welcome to the studio and our first question is about uh, your uh, recent report that uh, both sides of uh, conflict in Ukraine using uh, cluster ammunition, cluster bombs. On uh, which basis you make uh, such, uh, such decisions, do you have e evidence and how did you get it? Yeah, Human Rights Watch investigators operate on both sides of the line in eastern Ukraine. We have people on the ground. Uh, Human Rights Watch працює uh, на, на місці uh, самого конфлікту. У нас є наші розслідувани uh, наші експерти з розслідування, які працюють з обох сторін конфлікту і збирають на місці докази. 23 Вивішутвентій трі паблікейшнс абосбадесепратист. Ми зробили 23 звіти про порушення, які зробили сепаратисти. But we've also found that pro-government troops have used indiscriminate weapons like grad rockets

А в нас є багато свідчень очевидців, які стверджують, що ці ці різновиди зброї використовувалися ними, стріляли з боку тих позицій, які контролюються силами проукраїнськими. So we've been talking with the government here in Хіркив this week about the need to send clear instructions to the troops on the ground never to use grad rockets, never to use cluster munitions in populated areas. Цього тижня ми говорили з представниками українського уряду і наполягали на тому, що потрібно видати чіткі інструкції Збройним силам, ніколи не використовувати ракети ГРАД і касетні, бом... касетні бомби в населених районах. Принципово уряд України з нами погоджується, але поки що інструкцій видано не було.

То в цьому випадку порушення сепаратистами Женевської конвенції не є виправданням для порушень з іншої сторони. Тобто, з боку урядових сил. Не можна все одно порушувати ці положення. Женевська конвенція поширюється на обидві сторони, незалежно від того, чи. Чи є ви агресором, чи жертвою агресії? Ви кажете, що ваші експерти працюють там із обох сторін. Чи можна дізнатися більше? Скільки цих експертів, які країни вони представляють? Тому що в Україні є побоювання, що якщо, наприклад, громадяни Росії працюють там, хоч вони і правозахисники, то все одно Росія це країна, яка є стороною конфлікту, і можна сумніватися в їх об'єктивності. Юсед даю в ю інвести інвестин або сайт of the конфлікт, андеї вороки анґраунд, но ви водіно морбаудиспіл, з яких країн, Because uh, we have concerns, that, for example, governments of uh, citizens of Russia—they can uh, also be involved with uh, Russia uh, politics. And they are part of conflict. Yeah No, the, the, um, the two investigators responsible for this investigation—one was from Norway and one was from the United States. These are completely independent people. They have no partisan views at all. They were just reporting what they saw and what they saw. Pointed in these cases to the Ukrainian government. Ми маємо двох двох експертів: один з Норвегії, інший з Сполучених Штатів. Вони є повністю незалежними, неупередженими, і те, що вони повідомляють, також вказує і на порушення з боку українських проурядових сил. Чи занепокоєні ви тим, що інколи Росія використовує звіти Human Rights Watch для своєї пропаганди, говорячи лише про ті випадки, коли Human Rights Watch вказує на порушення з боку української сторони? Чи не відчуваєте ви, що інколи вами маніпулюють? Uh, are you concerned with the, uh, those situations when Russia uses your reports with acquisitions uh, to the Ukrainian side as a proof of uh, uh, propaganda messages? Mm -hmm. and, uh, don't you feel that your organization is manipulated in this uh, situation? Well, you have to look beyond the Russian propaganda. Russia may not report on our 23 publications about separatist abuses, but the rest of the world does. Ви маєте подивитись на ситуацію з російською пропагандою. Звісно, у російських медіа не з'являлися ці 23 звіти про порушення скоєні сепаратистами. Втім, весь світ знає про них. Вони є всього врешті всього світу. course, the Russian propagandists love it when we issue a report about Ukrainian abuses. But the best way to stop that is for President Poroshenko not to deny But to order an end to those abuses. Звісно, російським пропагандистам подобається, коли ми опублікуємо якісь дані про порушення з українського боку. А втім, для того, щоб зупинити це, президент Порошенко має не відкидати всі звинувачення у порушеннях, а наказати припинити їх. Дуже дякую.